Поки ми вшановуємо ветеранів і пам'ять полеглих у Другій світовій війні, в Україні з'явились герої нового покоління, учасники війни за східні кордони нашої держави. Алею слави у річницю загибелі військових авіаторів відкрили у військовій частині Червоні казарми їхні побратими. Як відбувалось вшанування пам'яті загиблих авіаторів та відкриття Алеї Слави, нагадає наш кореспондент Наталія Кутняк.
Військовослужбовці шістнадцятої бригади армійської авіації, що дислокується у місті Броди, у числі перших вступили в бої за цілісність держави. Імена вісьмох з них навічно вписані у її новітню історію. У роковини загибелі військових вертолітників їхні побратими відкрили Алею Слави, розпочали поминальні заходи богослужінням у невеличкому храмі Пресвятої Богородиці Володарки України, яке відправив отець-капелан Богдан Вихор. А спільно з ним за душі полеглих молилися і військові побратими, і родичі, і парафіяни храму. У день відкриття алеї, другого травня, рівно рік після того, як бойовики підбили два військових гелікоптери, зранку товариші загиблих разом з родинами вклонилися пам'яті героїв біля їхніх могил. Останки восьми льотчиків покояться на різних цвинтарях – у Бродах, на Радивилівщині, у селі Берлин. Родини згуртувалися у своєму горі і тепер підтримують одна одну. Щира молитва, квіти і запалені свічки, як вияв пам'яті – все, що потрібно сьогодні уславленим героям Брідщини. Кожному з них має що сказати командир.
Он заходил два раза за ранеными. Там шел бой. И он хотел, просили очень забрать раненых, тяжелых. И он раз попытался, не смог сесть. Второй раз попытался, его на втором разе сбили. Были отличные летчики, отличные люди, светлая память.
Алея Слави у Бродах, меморіальна дошка біля Донецького аеропорту, встановлена з ініціативи працівників летовища і тамтешньої міської влади, адже на Дніпропетровщині тимчасово дислокуються сили військових авіаторів під час АТО. А місце загибелі льотчиків біля Слов'янська позначене пам'ятними хрестами, встановленими їхніми бойовими побратимами, які зараз на вогневих рубежах. На могилі капітана Ігоря Грішина командир сказав: «Прийшла біда, і він повернувся в армію. Сам родом зі Слов'янська, під Слов'янськом і загинув. Пам'ятатимемо завжди, завжди житиме він для нас».
З нагоди урочистого відкриття Алеї Слави на плацу військової частини «Червоні казарми» вишикувався увесь особовий склад. Прибули рідні, місцева та обласна влада, представники громади.
другого травня та двадцять четвертого червня Україна зазнала непоправної втрати своїх кращих офіцерів: підполковника Плахотька Руслана, підполковника Сабоду Олександра, майора Топчія Миколи, підполковника Руденка Сергія, капітана Грішина Ігоря, підполковника Білкіна Андрія, майора Шингура Дмитра, майора Мазунова Руслана. Вони віддали своє життя, виконуючи свій військовий та громадський обов'язок, захищаючи нашу країну. Щиро поділяємо невимовний біль непоправної втрати, водночас усвідомлюючи, що жодними словами неможливо зарадити горю рідних та близьких. Пам'ять про дорогих людей назавжди буде в наших серцях. Реквієм до річниці загибелі наших офіцерів оголошую відкритим.
Сьогодні ми, другого квітня, травня, збираємося тут, щоби перш за все виявити свою любов, пошану і повагу найкращим героям нашої держави, героям-авіаторам, які рік тому запевнили і засвідчили своїм життям, своїм героїчним вчинком свою любов до держави і до народу. У блаженнім успенії вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, загиблим героям-авіаторам, яким сьогодні днесь поминання творимо, і сотвори їм вічною пам'ять. Христос воскрес!
Рік тому начальник армійської авіації командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Валентин Пістрюга просив пробачення у рідних за те, що не вберіг своїх названих синів. Сьогодні до слів його скорботи додалися слова гордості за такий надвияв мужності, патріотизму і героїзму ціною власних життів. Звернувся найперше до рідних командир частини Ігор Яременко.
Мы должны быть благодарны им, и мы будем всю жизнь благодарны им, что они показали, что есть такая держава Україна, і що ми можемо і будемо її захищати. Пропоную э, пам'ять наших братів почтить минутою, хвилиною мовчання.
Участь в урочистому відкритті Алеї Слави загиблих бродівських вертолітників взяв перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський, котрий разом із даниною пам'яті і слави за подвиг запевнив, що пам'ять про них житиме для наступних поколінь, особливо місцевої громади, котра доклалася до облаштування Алеї Слави через виділення коштів з міського бюджету на іменні стели.
Наші мешканці міста Броди завжди будуть пам'ятати про них. Будуть пам'ятати земляки, бойові товариші, які будуть пам'ятати, які їх знали, поважали, цінили і любили. Ми сьогодні схиляємо голови зі скорботою у мовчанні і поділяємо разом з рідними цю велику втрату.
Свої зусилля до облаштування Алеї Слави доклали військові частини, хто працею, а хто коштами. Тепер Алея Слави на фоні гелікоптера буде чільним місцем у шістнадцятому вертолітному полку.
Увага! Алею слави відкрити!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Благословляється і освячується Алея Слави окропленням цією свяченою водою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Славляється і освячується Алея Слави. Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється і освячується Алея Слави. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Алея Слави окропленням цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Алея Слави окропленням цією свяченою водою Отця і Сина, і Святого Духа.
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми віримо в воскреслого Христа, що нас веде. Помолимось, помолимось за них.